Всім привіт! З вами знову GootSooL. І в попередньому відео про топ п'ять найгірших робочих місць для українців в Польщі я вам обіцяв, що я складу свій топ найкращих робочих місць в Польщі для українців. І отже, цей час настав. І сьогодні ви побачите мій суб'єктивний рейтинг, де найкраще працювати українцям в Польщі. Поїхали! На п'ятому місці робота на будівництві. Робота може бути як і зовнішня, так і внутрішня. Плюси цієї роботи – це оплата. Ви будете отримувати десь від десяти до п'ятнадцяти, а можливо і більше злотих за годину. Якщо ви не володієте якимись навичками в будівництві, ну швидше за все ви будете різноробочим, ну або, можливо, вас навчуть, навчать робити якусь роботу. З мінусів можна виділити умови праці. Е, тому що часто будете працювати на вулиці і на вас будуть впливати такі погодні умови, як дощ, вітер, спека, сніг. От, але бувають внутрішні роботи, так що, в принципі, нічого страшного. Нерідко ви будете проживати в спартанських умовах, якщо вас будуть забезпечувати житлом там прямо на місці біля будівництва, ви будете жити в якихось бараках або щось таке. Або, можливо, вам пощастить, ви будете жити в квартирі чи в якомусь хорошому помешканні, яке вам буде винаймати ваш працедавець. На цю роботу не підходять фактично жінки, і ця робота тільки для чоловіків. От тому в моєму рейтингу ця робота займає п'яте місце. Четверте місце займає робота на кондитерських фабриках. У більшості випадків там буде робота і для чоловіків, і для жінок, тобто сімейні пари чи просто пари зможуть собі їхати на таку роботу, жити разом і працювати разом, от завжди бути разом. От часто працівників забезпечують хорошим житлом, Мінуси – це, можливо, робота, яку ви будете робити, буде пов'язана з високими температурами. Тобто вам буде досить жарко і часто ви будете дихати різними випарами, там, я не знаю, весь час буде запах якихось кондитерських інгредієнтів і так далі, і тому подібне. От, ну і швидше за все, після такої роботи ви станете менше вживати різного роду кондитерських виробів.
With all the things that's going on, I lost track, I felt so strong. I got you on my mind, but something's been done wrong. Sometimes I've been thinking of, thinking of what to make of me and my memories. Sometimes I've been thinking of, dreaming of what it could have been besides memories. 'Cause I still need you. You all I ever dreamed of. It's lost in something deceitful.
Третє місце – це робота на складах. Праця на магазині, як кажуть в Польщі. В основному робота полягає в сортуванні, складанні чи пакуванні різної продукції, можливо, там щось прийдеться носити. От, якщо це буде молочна продукція, то готуйтеся, що буде трошки, напевно, прохолодно, тому що молочна продукція повинна зберігатися в таких нижчих температурах. От, і, і буває, в принципі, по-різному. Можуть склади опалюватися, можуть не опалюватися, і вам прийдеться бути добре одягненим, особливо зимою. От, але якщо працедавець дуже хороший, то він вас забезпечить і одягом, і взуттям, і хорошим місцем для проживання. От оплата праці десь в таких складах буде коливатися в межах там вісім-дванадцять злотих. От. Але все одно, якщо ви хочете заробляти, вам прийдеться працювати і більше, ніж вісім годин. Тому що по вісім годин, працюючи п'ять днів в тиждень, ну, ви заробите дуже мало.
Którzy wykonują prace różne, to zależy od, od działu i, i, i od potrzeb naszych, tak? Bo mamy w swojej obsłudze i towary suche, i chłodnicze, i warzywa, owoce, mamy kury, mamy mroźnie. To jest też bardzo ciężka praca magazyniera, tak? No bo niestety y, musi dźwigać dane towary, pakowania z różnych podmagazynów.
Ciężko tutaj jest po prostu komuś zacząć, kto po prostu nie jest przyzwyczajony do jakiejś pracy takiej, powiedzmy, fizycznej, a tym bardziej połączonej fizycznej z bieganiem, praktycznie non stop byciem na nogach, chodzeniem.
No najważniejsze w tej pracy jest na pewno no, dyscyplina, trzeba po prostu zwracać uwagę na to, co się robi, na towar, żeby nie robić po prostu błędów. Jak przyjdzie ktoś na przykład na szybkiego, na szybkiego, no to się nie da.
На другому місці в моєму рейтингу це робота на заводах. Вважаю, що завод – це один з найкращих робочих місць для українців в Польщі. І якщо це корейський завод, то це буде в кілька разів краще для вас, тому що корейці стараються створити дуже хороші умови праці для працівників. Ну, це для того, щоб, наприклад, працівники працювали на постійній якійсь основі і не було у них якоїсь ротації працівників в принципі. От хороші заводи забезпечують вас і робочим одягом, і взуттям, і роблять все для того, щоб у вас були хороші умови е, на роботі. Це і постійний доступ до питої, до питної води, і їдальні, якісь, е, я не знаю, такі зони відпочинку чи щось таке. От, щоб ви себе почували досить комфортно на роботі. Сам працюю на корейському заводі, тому вважаю, що це один з найкращих варіантів для роботи в цілому, для роботи сімейним парам, тому що тут буде робота і для чоловіків, і для жінок. Чоловіки можуть працювати як і на лінії виробництва, так і на складі. Жінки будуть працювати на лінії виробництва. І з надгодинами буде ще краще. Якщо будуть надгодини, тобто після восьми робочих годин ще чотири години, то жінка зможе працювати або на лінії, або навіть там попроситися на склад, як, наприклад, на нашому заводі. От, ну, все, все залежить від вашого заводу. Можливо, є такі заводи, навіть неможливо, я знаю, що є такі заводи, де з надгодинами проблема, а з роботами в вихідні, з роботою в вихідні взагалі засада. От, інколи буває, що це залежить від сезону. Тобто, коли ви приїжджаєте на якийсь завод, чи хочете туди їхати, обов'язково запитайте, як справи з надгодинами. Бо якщо є надгодини, це дуже важливо, тому що ви будете отримувати, ну, набагато більшу зарплату. Але знайте, що вам прийдеться працювати, ну, відповідно, дванадцять годин. Все буде залежати від вас. Скільки ви захочете, стільки ви заробите. Ну, в певних межах. Швидше за все, на заводі ви будете працювати від агенції праці, яка, відповідно, на вас теж трішки буде заробляти. От, але завдяки агенціям праці ми маємо можливість працювати на таких заводах. І якщо агенція праці хороша, то вона ще вас буде забезпечувати житлом. З вас там буде зніматися якась, ну, невеличка сума, я вважаю, десь до, до ста злотих.
В місяць з вас, з вашої зарплати буде зніматися за житло. Не рекомендую заводи, на яких виробляються металопластикові вироби, тому що це є дуже фізично важка робота. І я знаю багатьох людей, які працювали на металопластикових вікнах, і вони казали, що спина у них вилітала дуже швидко. І потім все життя лікувати спину – це також не варіант. Тому цінуйте своє здоров'я. Також не працюйте на заводах, де якийсь шкідливий процес виробництва, наприклад, якісь випари там, чи робота з якимись хімічними речовинами, от, де ви там в якихось масках будете працювати, чи щось таке, тому що легені і, в принципі, ваше здоров'я теж можуть пострадати від якихось таких нехороших виробництв. Також звертайте увагу на те, як задовго працюють люди на цьому заводі. Якщо люди, яких ви знаєте там, чи познайомились, працюють там місяць, два, три, піврочку, щось таке, ну то це може вас насторожити, тому що люди тут часто змінюються, значить щось тут не так. Або маленька зарплата, або погані умови, або ще якісь інші причини. Але якщо є люди, які працюють, наприклад, рік, два, три, п'ять, сім, або є люди, які вже приїжджають сюди не вперше там з України, ну це про щось значить говорить. Значить, робота хороша і людей вона влаштовує, і, в принципі, можна працювати і вам. Перше місце в моєму рейтингу займає робота для людей зі спеціальністю. Це електрики, зварювальники, слюсарі, каменярі, сантехніки і, в принципі, ті люди, які мають якусь спеціальність. Тому що така робота тут дуже ціниться, такі працівники. От, і зарплати будуть там від дванадцяти до чотирнадцяти злотих і вверх. От, все залежить від того, як ви, як ви себе зарекомендуєте от в такому плані. От, деякі люди, в принципі, вже ці знання, навички і професії отримують тут, в Польщі, тому Все залежить від вас. Якщо у вас ростуть руки з правильного місця, ну то ви зможете заробляти хороші зарплати. В принципі, якщо у вас руки ростуть з правильного місця, то ви <laughs> зможете і в Україні добре заробляти. Я надіюся, що такий мій невеличкий суб'єктивний рейтинг трошки допоможе вам зорієнтуватися в тому, чи зможете ви працювати в Польщі і де ви хочете працювати в Польщі. Але знайте, що все пізнається в порівнянні. Я, наприклад, про свою роботу думав, що на моїй роботі може працювати будь-яка людина. От, але я дуже глибоко помилявся, тому що приходили люди, яким не вдавалося робити, ну, такі, на мій погляд, прості речі. От, але все відносно. Можливо, серед вас є такі люди, яких влаштовує робота з тих п'яти е, попередніх місць роботи, про які я казав, що є дуже погані для українців. От тут все насправді відносно. Ви можете працювати на тих роботах, вам буде там добре, а на цих роботах вам тут погано. От, і от люди, з якими я спілкуюся тут, кажуть, що ой, вісім злотих – це дуже мало, це ще щось тому подібне. Я, якщо б поїхав, то тільки там на десять злотих. Можна їхати на десять злотих, бачили, там хлопці петрушку збирають в снігу. Ну, будь ласка, їдьте, десять злотих зарплата, в чому, в чому проблема? Ви ж того хотіли. От, але можна погнатися за грошима, можна втратити здоров'я. От. Можна поїхати на роботу, де оплата праці менша, наприклад, як я не вважаю, що в мене велика оплата праці, але в мене є м, багато плюсів. Це то, що ця робота офіційна, то, що у вихідні у нас краща оплата праці. Ну і, в принципі, я вважаю свою роботу е, дуже хорошою. Тому я надіюся, що люди, які працювали на цих роботах чи на тих попередніх, про які я розказував, знову ж таки відпишуться у коментарях, напишуть свою думку, напишуть про своє місце роботи, розкажуть, чи було їм погано, чи було їм добре, бо, можливо, я помиляюся. Про кондитерські м, фабрики також, насправді, неоднозначно я чув ем, розмови. От. Але я надіюся, що ці люди наберуться сили, натиснуть кілька кнопок на клавіатурі, щоб написати, що от там дійсно було класно, от вам, будь ласка, контакти, їдьте туди чи дзвоніть, от, а туди не їдьте, бо там було мені дуже погано, але обов'язково аргументуйте, тому що я знаю людей, які на хорошу роботу можуть сказати, що це погана робота. От, і, ну, насправді все дуже-дуже-дуже відносно. В Польщу їдьте, е, якось старайтеся їхати або по рекомендаціях якихось хороших ваших друзів, тому що довіряти чужим людям я би вам не радив. От, або їдьте до друзів, якщо у вас є такі друзі, які вам можуть допомогти. От, ну, в принципі, ось так. І я надіюся, що я комусь допоміг цим відео, і ви вже будете трошки проінформовані. Як то кажуть, проінформований, значить озброєний. Всім щастя, всім всього хорошого, будьте здорові!